Етап розіграшу Кубка України та всеукраїнські змагання серед юнаків та дівчат з гірськолижного спорту дві тисячі шістнадцятого року зібрали учасників шести областей України – Полтави, Києва, Закарпаття, Чернівців, Івано-Франківська. Буковель і Львів через погодні умови дістатися не змогли.
Змагання проходять зі спеціального слалому. Вчора, сьогодні спеціальний слалом. І вікові групи дві тисячі, дві тисячі один, дві тисячі два, дві тисячі три, дві тисячі чотири, дві тисячі п'ять і дев'яносто дев'ять та старші.
На полтавцях відповідальність подвійна, адже наш край нині дебютує в організації змагань подібного рівня. За двадцятип'ятирічну історію дитячо-юнацької школи імені Бутовського, розповідає її директор Сергій Дорош, юні спортсмени вперше виборюють перемоги вдома. І, до речі, говорить наставник, демонструють добрі результати.
За вчорашній день Полтавська область зайняла друге місце, а серед семи шкіл ми зайняли перше місце. Сьогодні ми проводимо вперше в історії України командні змагання, називається вроді паралельний слалом. Чому вперше? Тому що через два роки буде Олімпійські ігри в Кореї, і ця дисципліна вже була включена в олімпійську програму. Тобто ми будемо проводити, і вперше це в Полтаві проводиться.
Потенціал Полтавщини у гірськолижному спорті чималий, констатує віце-президент Федерації лижного спорту у Полтавській області Олександр Шамота. А проведення етапу Кубка України саме у нас сприятиме розвитку цього виду спорту в подальшому.
На Полтавська траса, вона навіть більша, ніж в Києві, яка проводиться, та, де проводяться чемпіонати і Кубки України вже не перший рік. В цьому році вперше за всю історію гірських лиж в місті Полтави, Полтавській області, ми змогли як федерація добитися того, щоб етап Кубку України був проведений безпосередньо в Полтаві. Це дає дуже потужний поштовх для розвитку гірських лиж, для того, щоб діти займалися. Надалі, я думаю, що ми будемо добиватися від Всеукраїнської федерації, щоб це був вже регулярний кубок, етап Кубку України, який буде проходити в Полтаві безпосередньо.
Задоволені організатори, задоволені й учасники. Своїх вражень не приховують і вже будують плани на майбутнє.
Солнце, снег очень шикарно, все очень хорошо. Настроение есть боевое.
Як прийшов?
Да.
Ну, батько поставив мене на лижах у чотири роки. Толкнув, і я поїхав.
Гарна траса, гарні підготовка траси, змагання, все гарно.
В майбутньому я хочу поїхати на Кубок світу і думаю, що я там виграю.
Всього у змаганнях взяло участь дев'яносто два спортсмени. У загальному слаломі розіграно шістнадцять комплектів нагород. Перемога етапу Кубку України тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року і старше за Закарпаттям. Кубок всеукраїнських змагань серед юнаків та дівчат з гірськолижного спорту у категорії дві тисячі другого — третього років і четвертого — п'ятого років вибороли вихованці Полтавської ДЮСШ імені Бутовського. А в категорії двотисячний — дві тисячі перший рік перемогла закарпатська СДЮШОР Ясеня. Етап Кубку завершився, проте, говорять юні спортсмени, далі знову наполегливі тренування і підготовка до наступних випробувань.